Ми зараз на межі військової катастрофи, вони, ми в найгіршій ситуації з весни двадцять другого року саме через зірвану мобілізацію. Я скажу, як який не який, я колишній командир. От, ну, е, є, звичайно, винятки. Є юнаки і дівчата, які в вісімнадцять-двадцять е, багатьом дорослим дадуть фору, е, скажімо так, і по психологічній дорослості, і багато по чому. Але вони мають можливість служити добровольцями. І я таких знаю. Я знаю чудових юнаків, дівчат, які з першого дня війни воюють. Але е, якщо брати в середньому по палаті, то вісімнадцяти-двадцятирічний українець зараз, ну це швидше підліток, аніж дорослий мужик. От я б не хотів ввести в бій мобілізований дитсадок, а потім розгрібати психотравму цього мобілізованого дитсадка. Е, на мою думку, е, от що в цій дискусії неправильно? Те, те, що чомусь замовчується ключова проблема, що нам дійсно десь треба взяти людей. І це не проблема американців. От не американцям нам розповідати, де нам їх взяти. Це ми маємо вирішити самі. Але е, факт є факт. В нас зараз є зброя, в нас нема ким нею воювати. Да, зброї багато не буває, нам треба більше, нам треба більше важкої зброї. Як, до речі, правильно сказав президент, бронетехніки і ракет, нам треба її більше. Але, вибачте, в нас зараз не двадцять другий рік. Не стоїть питання, що нам нема чим озброїти піхоту. Стоїть питання, що нема кого озброювати. Абсолютно інша річ, що шлях до цього – це не через зниження призовного віку. Шлях до цього – це приймати такі закони, за якими е, реально ми наберемо, змусимо служити тих, хто вже і зараз по закону попадає в е, призовний вік, тобто від двадцяти п'яти е, і старше.
Пане Євгене, а яка, як, пане Євгене, а якщо коротко, яка чисельність армії нам потрібна, зважаючи на ту цифру, яку озвучив президент Зеленський, що росіян на нашій території, на наших окупованих територіях вісімсот тисяч?
Оце та проблема, яку нам треба вирішувати. Нагадаю, що в кінці двадцять третього року, от, тобто більше року, от восени двадцять третього року, трохи більше року тому, тодішній головком Валерій Залужний чітко озвучив цифру, що нам на той момент треба було терміново добрати півмільйону людей. Як ви розумієте, за цей час, за рік, який пройшов з провальною мобілізацією, ситуація кращою не стала, вона тільки погіршилась. Тобто от оті півмільйона, про які тоді ще казав Залужний, це той жорсткий мінімум, який нам треба було б терміново набрати от цієї зими.